Привітик! Сьогодні почитаємо з тобою слова про їжу і напої: картопля, молоко, каша, кава, вода, суп, морозиво, торт, яблуко. Почали. Давай читати разом.
Кар. Топ. Ля.
Картопля. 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 Чудово. Картопля буває різних сортів. Не тільки біла, яку ми їмо найбільше, а також фіолетова, червона і навіть синя. З картоплі готують безліч страв. Картоплю фрі, смажену картоплю, запечену картоплю, картопляне пюре, картоплю в мундирах, її додають у вареники, і з неї роблять картопляники. Я думаю, що твоя улюблена – це картопля фрі. Вгадала? І читаємо разом далі.
Мо. Ло. Ко. Молоко. Молоко. Молоко.
Класна робота! Всі ми знаємо, що молоко дає корова. Але є ще багато тварин, молоко яких п'ють люди, наприклад, коза, вівця, лось, кобила, олень і навіть верблюд. Молоко верблюдів п'ють у пустелях. Молоко дуже корисне. А яке смачненьке молоко з печивом? А ти любиш молоко з шоколадним печивом? Зможеш повторити за мною?
Ка. Ша. Каша. Каша. Каша.
Супер! Каша – це їжа, яку варять із зерняток, наприклад, вівсянки, рису чи гречки. Її можна зробити солодкою з медом, варенням або солоною. Моя улюблена – це вівсяна кашка на молоці з медом. А ще каша дає багато сил, щоб гратися весь день. Зможеш повторити?
Ка. Ва. Кава. Кава.
Чудово. Кава – це напій для дорослих. Він пахне дуже смачно, але на смак трохи гіркий. Дорослі п'ють каву, щоб швидше прокинутись. Давай читати разом.
Вода. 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 Вода.
Супер! Вода – це чарівний напій, який потрібен усім – і людям, і тваринам, і рослинам. Вона прозора без смаку, але дуже корисна. Пити можна тільки чисту воду. Від брудної води буде боліти живіт. Пити можна з поїлки, чашки, склянки, термоса, пляшки. І наступне слово.
Суп. Суп. Суп.
У нас класно виходить. Суп – це гаряча страва з води, овочів, м'яса або круп. Його їдять ложкою. Дуже часто суп смачніше їсти з хлібом або грінками. А ти любиш суп із макаронами чи з фрикадельками?
Читаємо разом голосно.
Мо. Ро. Зи. Во. Морозиво. Морозиво. Морозиво.
Смакота. Морозиво – це солодкий і холодний десерт, який найкраще їсти влітку. Воно буває різних смаків – шоколадне, ванільне чи навіть полуничне. Якщо їсти морозиво, коли холодно, то може почати боліти горло. Але я погоджуюся, морозиво смачнюче. А тепер смачненьке слово.
Торт.
Торт, торт, торт. Торт – це святковий десерт із коржів і крему. Його зазвичай їдять на дні народження або на святах. Я люблю торт «Спартак». А який твій улюблений торт? Із шоколадом чи фруктами? І дуже корисний фрукт.
Яб. Лу. Ко. Яблуко. Яблуко. Яблуко.
Яблуко – це круглий фрукт, який може бути червоним, зеленим або жовтим. Воно хрумке, солодке і дуже корисне. Чудова робота, ми прочитали з тобою так багато слів. Підпишись на канал і до зустрічі. Бувай!